No mercy.
Невеличке продовження для тих, хто хоче робити генератор з диском, отвори, які має. То ось такий варіант. Це двигун від вентилятора, досить потужний. Швидко оборотистий і споживання в нього 9 вольт 0,7 ампера. Це десь близько 6 Вт приблизно. Тобто 6 Вт він споживає. А якщо диски будуть виробляти з двох катушок, по словам автора, пів ампера і там 12 вольт, то це буде БТГ. Зараз я спробую надіти ось цю платівку. Вона досить велика порівняно з цим двигуном. І спробуємо його запустити, подивимося. Вал надто тонкий. Не знаю, буде воно триматися чи ні. А ну, включаємо. Тримається, крутиться, але споживання збільшилось. Споживання було 0,8, стало 0,9 ампера. Але крутиться так швидко і беззвучно. Правда, йде в рознос. Угу. Він не закріплений. Вимикаємо. Так, споживання 8,5. А, 9 вольт. О, так упало споживання. Хе-хе. Не поняв юмору. Споживання взагалі 100 мА. 9 вольт на 100 мА. Це 0,1 вата чи що виходить. Цікавий експеримент. З навантаженням <laughs> крутиться і споживає менше, ніж без навантаження. Ось. 100 мА, 9 вольт.